Упродовж кількох тижнів червоноградці скаржились на неприємний запах у повітрі. Хтось вчергове пов'язував це з роботою звірогосподарства, хтось зі спаленням сухого листя. Насправді ж основною причиною їдучого смороду стали торф'яні пожежі на території Сокальського району. Детально про цю ситуацію знімальній групі Бужнету розповів виконувач обов'язків начальника Червоноградського міськрайонного управління Держсанепідслужби у Львівській області Сергій Пендюр.
На рахунок запахів я б виділив би два аспекти цієї проблеми. Значить, перша, сама критична на сьогоднішній день, це є пожежі численні на території Сокальського району. Горять торфовища і горять трав'яний покров, ліси. Задіяні такі села, як Жужеляни, Заболоття, Домашів, Стаївка, Діброва, Двірці, Реклинець, село Ванів в районі Белза і ще декілька населених пунктів. Ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вже майже всі осередки вже ліквідовано, але проблемою залишається торфовище в районі Белза. Загасити їх не так просто, ну, пожежні служби відповідні надзвичайних ситуацій роблять все можливе, але на сьогоднішній день це ще ситуація не ліквідована. Ну, відповідно, від згарищ, йде продукти згоряння потрапляють в атмосферне повітря, забруднюється. Особливо це актуальне, знову ж таки, для, для території Сокальського району, але відчувається і в Червонограді. Причому відчувається воно так періодично, переважно в ранішній період. Ну, я не сказав би, що це критична така загроза для Червонограда, але є проблема на сьогоднішній день. Відбиралися проби службою Червоноградською в районі вулиці Сокальської при наявності вітру південно-західного. Ну, поперед, за попередніми даними є перевищення вмісту гранично допустимих концентрацій сірчистого ангідриду і оксиду вуглецю. Ну, звичайно, що така ситуація становить загрозу для здоров'я червоноградців, тому я, є такі медичні рекомендації для людей, які мають якісь хвороби, негаразди із здоров'ям, ну, слідкувати за собою, тих, хто має проблеми з тиском, вимірювати, приймати ліки, завішувати ну, вологими полотенцями вікна, старатися обмежити своє перебування на повітрі в цей період, коли йде забруднення. Ну, приймати багато рідини. Якщо вже дуже так відчувається, можна промивати водою чистою ніс, полоскати горло. Ну і більше такого серйозного нічого. Звичайно, якщо якісь критичні випадки будуть відчувати люди, то в першу чергу звертатися до лікаря для надання кваліфікованої медичної допомоги. Це, що стосується згарищ. Я надію, що ця проблема, ну, тиждень-два буде ліквідована і все буде нормально. Є і ще, що стосується повітря, є і ще в нас останнім часом з'явилося багато скарг, ну, які на невідомі запахи в місті, які пов'язують, одні пов'язують із роботою звірогосподарства, інші пов'язують з роботою там червоноградських очисних споруд каналізаційних в районі Добрачина, ще хтось там на підприємства птахівництва в районі села Великого. Значить, з цього приводу я обіцяю, що в найближчий місяць жовтень нашою службою буде проведено детальне вивчення ситуації, тобто будуть проведені лабораторні дослідження вмісту повітря на території захисних зон, санітарно-захисних зон цих підприємств і на території житлового, житлової забудови Червонограда, Добрячина, тобто при, там, де буде, будуть фіксуватися такі запахи. Ну, тут є, правда, велика така невелика проблема, що ці запахи мають локальний характер і з'являються періодично. В нас, на жаль, немає такої апаратури, яка була б от взяв, виїхав і заміряв. Сама процедура цього аналізу, вона потребує такої певної підготовки дороговартісних реактивів, які годину-дві мають термін зберігання. Тому так от, щоб по дзвонку, як пожежна служба, поїхали і поміряли, немає. От. Ну, але я попросив відповідні наші служби, щоб вони врахували всі і напрямок вітру, і побажання мешканців. Якщо будуть якісь побажання громадськості, де визначить контрольні точки, ми готові це все врахувати і прозоро, навіть в присутності людей, якщо будуть якісь активісти, відібрати ті проби і дослідити. Для того, щоб розставити ці крапки над «і» і сказати внятну відповідь, хто ж це, звідки воно йде і що це таке. Ну, якщо будуть виявлені дійсно якісь перевищення і буде доведено, що це там чи звірогосподарство, чи інше підприємство, значить, можна буде вже тоді ініціювати, передавати матеріали в екологічну інспекцію для того, щоб вони проводили позапланову перевірку, тому що в першу чергу державний нагляд за атмосферним повітрям, ну, за, за джерелами забруднення здійснює екологічна інспекція. Зараз у нас остаточно забирають всі контрольні функції, але те, що від нас залежить, тобто визначить, наскільки шкодить здоров'ю червоноградців ці всі запахи, ми, я обіцяю, що ми все можливе зробимо з цього приводу.
Щороку працівники санепідслужби проводять забір та лабораторні дослідження води у річці Західний Буг. Цього разу результати аналізів показали наявність у водоймі такої мікрофлори, як холероподібний вібріон, розповідає Сергій Пандюр.
Періодично наша служба робить дослідження На, по, на вміст збудників особливо небезпечних інфекцій в навколишньому середовищі. Ну, такі дослідження були проведені в кінці серпня і виділено так званий холероподібний вібріон або нахивібріон його ще називають. Ну, це не є збудник холери в чистому вигляді, це є так його біологічний близький родич, але тим не менше він може спричинювати важкі захворювання по типу кишкової інфекції. Ну, небезпеки такої, як люди зараз вже не купаються, пляжний сезон закінчився, то такої небезпеки при контактному шляху зараження зараз немає. Але є небезпека тим, хто риболовам, хто любить рибу виловлювати, значить, цей вібріон передається і через гідробіонти. Тому недостатньо там прожарена чи недостатньо пров'ялена риба, виловлена в Західному Бузі, вона може спричинити захворювання. Причому цей вібріон він виділений і на території Червонограда, і на території Сокаля. Річка Західний Буг, на жаль, вона вже багато років забруднена мікробіологічно. Причому причина ця в першу чергу стоки в районі, ну, там, де Полтва впадає, додають, звичайно, кожен населений пункт нижче по течії. В результаті ми не можемо її використовувати для культурно-побутових цілей.
Цікаву статистику реєстрації професійних захворювань шахтарів озвучив Сергій Григорович на вівторковій нараді у міськвиконкомі. Як з'ясувалось, порівняно з минулими роками офіційний рівень захворюваності серед гірників знизився аж у два з половиною рази. І це при тому, що робота на копальнях не стала безпечнішою, умови праці залишаються такими ж важкими, як і були, а рівень виробничого травматизму досі високий. Цікаво, чи пов'язано це зі зменшенням розміру одноразової допомоги, котру гірники отримували у зв'язку із втратою працездатності. А ще цікаво, як взаємопов'язані між собою матеріальне заохочення та рівень профзахворюваності. На сьогодні ці питання залишаються відкритими.
Ну, як ви знаєте, наш край шахтарський край, праця це дуже важка, шкідлива для здоров'я. Ну, в підземних виробітках є перевищення забруднення пилу в десятки разів. От, і, звичайно, це не, не проходить для здоров'я людей, які там працюють, безслідно. Виникають випадки професійного захворювання. Ну, це традиційна проблема для Червонограда. Ну, але останнім часом по статистиці так сталося, що на це є, звичайно, і об'єктивні причини, ну, але є й такі причини, які вивчаються на сьогоднішній день.
По статистиці за перші півроку працівники Д П «Львіввугілля», значить, вони складають сімдесят два відсотки випадків професійного захворювання від всього по підприємствах Міненерговугілля. Ну, це, звичайно, дуже багато, бо це в масштабах України ми лідируємо. Ну, але справа не стільки в тому, справа в тому, що сама процедура встановлення професійного захворювання, вона потребує, як на мою думку, вдосконалення. Тому що ситуація така, ну, умови праці на шахтах, які були рік, які були два роки назад, які були три роки назад, вони, в принципі, суттєво не змінилися. А рівень захворюваності, він, ну, склався так, що в цьому році впав в два-два з половиною рази. Якщо в минулі роки за півроку було десь порядка триста п'ятдесят — чотириста випадків, то в цьому році сто двадцять випадків. Ну, причому об'єктивних причин такого падіння, я ще раз кажу, немає. Умови праці, які були, такі й залишилися. Ну, але такою, ну, неформальною причиною називають цього те, що там знизилися фінансові відшкодування від держави за сам факт професійного захворювання. Ну, тоді виникає питання, як працює взагалі державна система, в якій задіяні там і медицина, і фонд соцстраху, і профспілки, і так далі. Тому що мало б кількість захворювань мала б бути прямо пропорційна умовам праці, а не виплатам тим, які виплачує держава. Ну, зараз там на рівні міністерств створюються комісії, які будуть вивчати це питання. Я надію, що в кінці кінців створять такий прозорий механізм, який автоматично людям буде без численних там довідок і ходіння по інстанції буде встановлювати відповідні відшкодування фінансові держави за втрачене здоров'я.